Привіт усім! Це друга серія мого сценарій челенджу. І, як ми можемо бачити, розпочинається вона в нас із побачення.
Yada. Ho ho ho.
На жаль, ця серія теж у мене вийшла не дуже активною, тому що більшу половину часу ми пробули вдома, нікуди не виходили, виконували наші базові потреби та заробляли гроші, виконували робочі завдання і заробляли гроші, тому що <laughs> після покупки ноутбука, який нам потрібен теж для роботи, і покупки пари стільчиків, на балансі у нас залишилось 45 сімоліонів, і довелося нам цей баланс поповнювати.
Bernab.
Приходило нам запрошення на блошиний ринок, і я навіть одразу подумала, що можна поїхати, там щось прикупити, можливо, для нашого будинка, якісь купити сувенірчики, гарно провести час. Але так як у нас на балансі було дуже мало коштів, то поки що цю ідею довелося відкласти. Роблю знову дуже багато скрінів, так як я вже говорила про ідею, щоб потім в кінці зробити красиве відео, відеоісторію про цих персонажів, так, зі скрінами.
Farik Poshima? Blah, blah, blah. Blah, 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 blah.
Ну і зараз ми
Ah.
Oh, yibs.
бачимо наших персонажів на побаченні.
Kunada. Ho ho.
Насправді мені навіть
Oh.
Ravobe.
сподобалось їхнє побачення, вони гарно так танцювали, слухали музику.
Yiflamanor? Ha. Yakana Nami. Huh?
Тут у них зараз буде перший поцілунок.
<laughs> Yibs.
Bobanef?
Ah, Shinfla.
Ooh, Kipepta.
Benarb, Il Scarbish, Cesare, Busharb, Dibawis Parasharozima. Penerv Lazamba, Tananiwa, Lamejo Kaba, Elfris Yambara,
Uh-huh. Ah, yeah.
І пізніше, після побачення, наші персонажі стали
Benar. Ish, ish, Frong the Boob. <laughs> Yabasa
Riv.
парою.
Zatorp.
Тобто уже
Uh-huh.
Me boy Bajelja.
перше завдання по нашому челенджу виконано – звести наших персонажів.
Enzanuk Kasana. Yabana Bujing. <laughs> Would So.
І зараз буде наш перший поцілунок, який, звісно ж, я теж заскрінила.
Orbadine.
Ось така краса в нас. До речі, вибачте, можливо, за мій голос, тому що я зараз трохи хворію, я
<laughs> Amu. Shime.
Benaya. Swano.
не знаю, як це буде на відео, але я чую,
Onabur.
Baba Wumi Hish.
що в мене голос хворий і він
Tiba Bamel.
Turnoi.
трохи хрипить,
Trip.
Yips.
тому вибачайте.
Shani.
Ну і плюс, знову ж таки, я трохи нервую, трохи запинаюсь, трохи <laughs> можу неправильно формулювати свої речення.
This. Uno. Oblish. Leno. Shirsha Mr. Kumbalara Fe. Gabe. Fenimoy. Zoya Malava.
І наше побачення ми
Kissabe.
Huh.
пройшли на золото.
Merkid Quinofa. Yips.
Ah, Sabao.
Scumodge.
Ah, <laughs> Shuska. <laughs>
Konoof.
Yamal Florba.
І далі пішли уже
Shmizo. Hayabu.
Renglar.
в розслабленому темпі, тому що тут я виконувала саме задачі, які нам потрібно було виконати для побачення, щоб пройти побачення на золото. От, а далі вже моя, <laughs> скажімо так, імпровізація і плюс забаганки наших персонажів. У мене стоїть, до речі, мод, від якого персонажі п'яніють. Але мені він не дуже подобається, тому що навіть якщо вони в барі вип'ють просто воду, то навіть від води в них з'являються мудлети про те, що вони випили, що їм погано тепер.
Susul.
І це якось трохи не дуже. У нас тут далі буде дуже милий, красивий, повільний танець нашої пари.
Arby Winky Umba Ring Grow Juxtapan Sutamba We Concha
І так, в цьому відео я теж, це я знімала, тут у нас хтось вирішив пограти на гітарі, тут у нас мега танці, а тут уже і наша пара танцює. Такий милий момент. Так, хотіла сказати, що в цьому відео теж я повирізала багато моментів, тому що, ну, знову там у нас було багато нудного, де персонажі просто дуже довгий час або малювали, виконували завдання по роботі, або сиділи за комп'ютером, або виконували там свої базові потреби, спали, чи ще щось. Ну і відповідно я це все вирізала, тому що відео і так серія виходить не коротка.
Basamu, Penerf. Aha.
Benoit? Fime Mosh. Hupate!
Вирішила також нагодувати персонажів, підняти їм їхні потреби.
<laughs> Doroy! Ooh!
І зараз я тут знімала, тут,
Shmiso.
можливо, це не тут буде, ну, скоро, принаймні, буде персонаж з моєї династії, яку я не планую показувати, в принципі, на каналі, але просто от мені подобається от цей персонаж з моєї династії.
Lovo Canif. Moochie Peachy. Neely Brislick. Buniata. Huh? Buniata.
Мені дуже подобаються такі моменти, коли
Shazel.
десь от у місцях якихось, так, з'являються знайомі мені
Aha. Anamib Boom Shark Left.
Wimley.
персонажі, яких я або створювала, або яких я там сама ростила, виховувала, так.
Shmiso. Arby Grub.
Дуже приємно. І тут я вже вирішила, що наше побачення затягнулось, пора його завершувати.
Nooch? Iwa. Yibs.
І тут якраз момент, коли Тейтон уже нарешті нашій Лесі вирішив після побачення запропонувати бути парою.
Kunada. Wenza. Lamita Noonkim. Shape it. Lachi. Lamita Noonkim. Shape it. Lachi.
Лесі стала дівчиною Тейта, Тейт став молодим чоловіком Лесі, і вони нарешті вже відправляються додому. Тейт себе не дуже добре почуває, тому що в нього, як я казала, після бокалу вина в нього оп'яніння і в нього тошнота. Тут до нас в гості вирішила Ліліт завітати, <laughs> і я трошки злякалась і вирішила на всякий випадок закрити двері для всіх, окрім членів родини. Хоча я знаю, що деяким вампірам це не заважає, але все-таки так спокійніше. Ну і Ліліт потім просто зникла, вона не заходила до нас. Треба щось приготувати. І я чомусь так вирішила, що поки що буде готувати в нас Тейтон. Якось так склалося, що коли тільки я почала гру, то він пішов готувати, йому, ніби як сподобалось.
I get me. Ooh. Rana Groove? Floima! Floima!
І так я вирішила і залишити, що нехай готує Тейтон.
Ooh. <laughs>
Почала приводити наші потреби в порядок, тому що приїхали всі з побачення трохи змученими, повернулися.
Ah! Ah, Hausa.
Я там на побаченні їхніми потребами не займалася практично. Ну, от такі моменти, де вони просто там сплять, їдять, працюють, я трішки повирізала. І тут ось я вже купляю їм ноутбук і вирішила додати до столика ще стільчиків.
І закінчилось все тим, що залишилось в нас на балансі 45 сімолеонів. От, будь ласка. І, відповідно, треба було тепер якось їх повернути назад. Але, до речі, мені подобається фріланс. Особливо от мені сподобалась кар'єра графічного дизайнера, тому що завдання такі, вони, ну, практично, можна сказати, дуже легкі, і вони швидко виконуються, і за них багато платять достатньо. Тому я думаю, що на наше весілля ми, можливо, достатньо таки швидко назбираємо коштів. Хоча, звісно, для того, щоб дуже швидко назбирати, треба дуже багато працювати і нікуди не виходити, ні на що не відволікатися, а це, ну, нудно. Це нудно, особливо не тільки для гравця, а і в першу чергу це нудно для глядача. Тому я вже казала, що навіть не знаю, як краще мені було б це все вміщувати. Я не знаю, думала, що, можливо, буду якось це все чергувати. Тобто одну серію буду робити, наприклад, активною, там, з поїздками кудись, з прогулянками там якимись чи ще щось. От. А одну серію, наприклад, більш такою от домашньою, там за роботою. Або ж так, як сьогодні, от в цій серії, половину ми проводимо десь на побаченні, іншу половину вже проводимо вдома, в такій домашній атмосфері робочій. Було б, звісно, дуже добре, якби
Ah. Yana Sedge.
мені писали коментарі
Pinner.
Daisy!
і писали глядачі, кому як більше подобається, кому як більш цікаво було б.
Oh, Tashima Parabra.
Ah. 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 Hmm.
Oh.
Всі за роботою просто.
Amgaharb Dolphus. Sabomanukum. Bibo.
Хтось на своєму планшеті, хтось на комп'ютері працює.
Lupspe. Karenzi. Ma.
Nobody.
Ну, але нічого не зробиш, знову ж таки.
Dashima. Fra.
Ось тут я, по-моєму, на цьому моменті... Ага, тут нам дзвонить Макс і запрошує нас на
Naborfia.
What? Brush.
блошиний ринок. Я вже хотіла була погодитися, потім подивилася на наш бюджет і зрозуміла, що немає сенсу нам туди відправлятися.
Oh. Hanoi.
Тут я помітила, що за нами підглядають.
Hmm.
І потім я ще Тейтона відправила, щоб він вийшов і прогнав нашого підглядаючого, нашу підглядаючу. До речі, не дуже мені подобається в цій кар'єрі, що без комп'ютера я не можу закрити завдання.
Suflo Zilni. <laughs> Doyamalaba. Yeah!
Я ніколи не проходила до цього цю кар'єру. Я думала, що графічного планшета, там, наприклад, і телефона буде достатньо. Але ні, обов'язково треба комп'ютер. Ну, в принципі, це компенсується, звісно, тим, що ми маємо гарний заробіток. Але, не знаю, якось це мені не дуже подобається.
Так, тут я вже відправляю Тейтона, щоб він прогнав нашу підглядаючу. Чомусь до нас притягуються прямо до нашого будинку всякі вампіри та перевертні.
Ew.
Не знаю, що це таке. І зараз вона буде дуже кумедно тікати. Вона перевертень. І ось так вона втекла від нас. Тому що зазвичай, коли в мене персонажі її помічають, то починається бійка. Але не цього разу. Тут вона просто встигла втекти <laughs> дуже швидко. От дивлюсь на цю кухню і думаю, що її теж, мабуть, треба трохи якось перебудувати. Ну, як мінімум, підзаробити грошей і поставити якісь більш дорогі меблі і більш дорогу техніку.
Ah. <laughs>
Бо оця от столова зала суміщена, мені ще подобається, можна сказати. От. А от кухня, прямо видно, що дуже дешева.
Yay, boo. Weebo.
І я не знаю, чи це зробити до весілля, чи це робити вже після весілля. Ну, мабуть, після весілля це було б логічніше все-таки, ніж до. Але побачимо ще, я подумаю над цим. Зараз головне хоча б на весілля <laughs> заробити достатню суму. А про ремонт уже і пізніше можна буде подумати.
In a boosh. <laughs>
Ось, до речі, оця картина не пройшла, її не прийняв замовник наш, і я її вирішила поки що не продавати, залишила її у нас. Мені вона досить таки сподобалась. Так що у нас уже зараз дві картини. Одна картина від Лесі і одна картина від Тейтона. Тут у нашої пари сталося їхнє перше вуху.
<laughs> Quexana. Ah. Hmm. Mwah. Biru. Oh. Ooh.
Ну, далі вже перемотка, плюс я трішки вирізала, тому що це занадто довго і нудно дивитися, поки вони там будуть відпочивати, зараз спати. Ну, точніше, Тейтон у нас встав, він не буде спати, а Лесі буде. А Тейтону я взяла таке цікаве завдання, що він потім намалював картину, а потім на всю ніч поїхав зустрічатися з класом. Тобто там таке якесь завдання, що він типу вчителем там був чи щось таке. А я не подивилася якось на час і відправила його на всю ніч, виходить, на заняття, типу. І я думала, до речі, що воно в нього якось там швидше закінчиться, але ні, він поїхав дуже надовго.
І вирішила прикупити ще мольберт, так як у Тейтона ціль, творча ціль художника, мольберт пригодиться для виконання. Ну і іноді, можливо, у вільний час помалювати і підзаробити іще якусь копійку для весілля. Непоганий варіант. Так, зараз Тейтон намалює картину і потім поїде на всю ніч. І вже наша серія майже закінчилась.
Yeah. Lenarge.
Все, Тейтон їде, а тим часом наша Лесі зараз прокидається, іде робити свої справи. Докупила ще, як бачите, до речі, пилосос. Забула. Я постійно забуваю про те, що в новий будинок потрібно купити новий пилосос. Купую вже тоді, коли з'являється пиль, коли потрібно вже прям пилососити. Чим і займеться зараз наша Лесі. Ну і на цьому наша серія вже майже добігає кінця, тому я би хотіла сказати дякую всім, хто додивився до кінця. Будь ласка, не забувайте поставити свій лайк, якщо вам сподобалось. І якщо вам не важко, то напишіть коментар. Це для мене дуже буде важливо. І на цьому хочу всім сказати пока-пока.